Мені здалося важливим якимось чином привернути увагу до України з західних спікерів, західних людей, які вирішують чи впливають на рішення щодо майбутнього України.
Західний політик чи державний діяч, він в будь-якому випадку бачить Україну ззовні, тобто він не влізає в ці внутрішні дискусії чи якісь речі, які ми знаємо глибше, звичайно. Але саме це і цікаво. Світ не знає Україну, Америка не знає Україну, і наше завдання розповісти історію України.
Треба шукати, політики особливо, політики мусять шукати те, що їх об'єднує, якісь точки дотику, а не те, що їх роз'єднує. Тому що особливо в умовах, коли країна настільки вражена війною, настільки все болюче переживає, це все таке, знаєте, відчуття розірваного нерву. Суспільство відчувається як розірваний нерв. І нам зараз якомога більше треба навчитися думати, слухати і рахувати до 10, перше, чим ми що-небудь скажемо.